Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу розповісти сьогодні вам про позитивну і дуже навіть позитивну сторону ведення каналу. І заохотити вас теж вести свої канали. І частіше туди робити включення і створювати, створювати, створювати все нові канали. Сміх продовжує життя, так говорять. Я не досліджувала, звідки це походить, <laughs> чи це дійсно, там, не знаю, якось воно, чи це просто якась фраза вирвана з контексту, чи це дійсно так і є, але так вважається, і все-таки так. Якщо ми сміємося, особливо щиро сміємося, тобто всередині нас такі позитивні відчуття, а не сміх крізь сльози. Сміх крізь сльози – це, мабуть, трішечки інше, але коли дійсно позитивно смієшся, то я думаю, що воно позитивно впливає взагалі на наші такі загалом наш стан. Хай і навіть зараз це не може бути, що ми, звісно, що постійно вишукаємо позитивні моменти, але часом вони є. І ось канал мій, те, що я створюю відео різні, так, ролики, відеоконтент, відеонаповнення, воно мені теж приносить не часто, я не скажу такого, що прямо часто, кожен тиждень чи кожен місяць, але бувають такі періоди, коли я просто <laughs> от хожу, так прочитала коменти і просто собі регочу, регочу. Чому я так регочу? Бо тому що коменти бувають просто діаметрально протилежні. Просто з двох різних полюсів, з двох різних так, кінців якоїсь там палітри чи якогось виміру. Що мені дуже подобається, в мене не було, на щастя, таких дуже прямо постійно агресивних коментарів, але часом мені навіть буває під одним відео пише, там, скільки з людей пише: дякую за гарну українську мову, дуже гарна вимова, дуже гарний тембр, гарний голос. І під тим самим відео може бути просто абсолютно <laughs> протилежний. Що за голос? Ви, напевно, курите. З таким голосом вам не до відео. Краще показуйте картинку і не говоріть. Так само щодо моєї граматики. Дякую, ви так грамотно говорите, такі гарні речення. І протилежний же ж коментар під тим самим або досить схоже, досить нещодавне відео, там, наприклад, та, що я пам'ятаю, що були такі коментарі, які мені дякували за гарне мовлення і так далі. Що за граматика? Абсолютно безграмотно, абсолютно суржик, діалект, що за мова?
Відео не ваше, вимова не ваша, вам взагалі це не потрібно робити. Я не жаліюсь абсолютно ні разу. Мене, кажу навпаки, мене щиро веселять такі коментарі, бо тому що якщо би я хотіла скласти, зробити собі якусь там статистику, наприклад, або якесь собі скласти враження, так, щодо помилок своїх, або що в мене виходить добре, що в мене не виходить добре, що треба попрацювати, то ось такі коментарі, які є абсолютно <laughs> діаметрально протилежні, ну, мені, звісно, що не додадуть ніякої такої вибірки чіткої, а просто мене повеселять, наскільки сприйняття буває зовсім-зовсім різне. Тому мені, кажу, я не ображаюся в жодному разі на жодного з коментаторів таких, це не є такий якийсь там, ну, знецінення чи щось там спеціальне таке цькування. Ні, немає такого. Просто людина висловила свої думки, а мені насправді це принесло позитивні емоції, бо як можна під одним і тим самим відео, одні й ті самі слова я говорю, як можуть кілька людей зовсім по-іншому це все сприймати. Тому і кажу, часом, хоч і думаєш, треба встигнути то зробити, то зробити, то зробити, записати, як то все встигати, але так, винагороджується тим, що ви можете навіть собі посміхнутися і отримати позитив від того, що ви робите, навіть на основі таких <laughs> діаметрально протилежних коментарів. Захотіла поділитися, наговорила. Ось, не знаю, чи вдалося мені донести думку, яку я хотіла донести. Можливо, це теж під цим відео якраз і заслужено <laughs> будуть коментарі, що я так не можу зв'язати докупи два слова в одне речення і донести свою думку. Дякуватиму вам за будь-яке відео, за будь-який коментар. І точно будуть відео, де лише там, де я щось там розповідаю і базікаю так, про канал і про шлях створення каналу, і процес створення каналу, а і про троянди, звісно, наші красуні троянди. Буде і буде і буде. Дякую вам за увагу, за всю активність, за всю підтримку, за будь-які коментарі, які я абсолютно нормально сприймаю. І навіть коли мені говорять про мої тапки резинові, які не пасують в кадр, <laughs> теж я сприймаю, бо не завжди я можу ходити на підборах поміж троянд, а то навпаки. Ні, є в мене такі, до речі, місця з камінчиками, де я можу ходити на підборах. Треба буде подумати про це. Так. <laughs> Ось, дякую за підтримку. Всім до наступних відео і па-па!